Мова йдеться про ікру аквакультура. Рибні господарства. На території України більше 30 рибних господарств, які націлені на те, щоб ікра у нас була на столі. Ікра і рибні продукції, вся продукція була на столі щодня по доступних цінах. Аквакультура – це вид сільськогосподарської діяльності. Дивіться, ікра вирощується, риба плаває в воді. Я вам на доступних словах розказую. І ікра береться з риби методом доїння. На смак вона відрізняється чуть-чуть, вона не така сольона. І відрізняється від тої, яку добули з риби, яка плаває в дикому середовищі. Тому, якщо ви хочете скуштувати, це так само, як помидор виріс вдома на грядці, смак один, да? І виріс в теплиці, смак інший. Але ж він помидор, помидор. Так само і ікорочка дуже смачна, у мене в наявності 10 різних видів. Хочете замовити, чекаю вас в особистих повідомленнях.